AutoCAD Civil 3D та Autodesk Infraworks – це взаємопов'язані споріднені програмні продукти для інфраструктурного та містобудівного проєктування. Зараз ми в AutoCAD Civil 3D, де можна швидко зібрати дані різних форматів на території, на якій ми хочемо розгорнути проєкт, та власне виконати детальний проєкт інфраструктури та забудови. Тут, наприклад, ми маємо геоприв'язаний матеріал аерофотозйомки та два класи ГІС-об'єктів зелених зон та будівель. На основі файлу точок ми отримуємо модель рельєфу. Якщо ми подивимось на неї в трьохвимірному вигляді, то ми побачимо невеличку форму рельєфу в північно-західній частині нашої території. Звичайно, що перед тим, як взятися за детальний проєкт, нам потрібно виробити концептуальне бачення того, як має виглядати ця територія по завершенню проєкту. Для цього є Autodesk Infraworks. Дуже ефективний, але досить простий у використанні програмний продукт. Тому зараз ми проекспортуємо цей файл Civil 3D формату IMX. Це обмінний формат Infraworks. І ми переходимо в Autodesk Infraworks. Перш за все ми проімпортуємо файл IMX, що ми щойно створили в AutoCAD Civil 3D, щоб отримати модель рельєфу. Ми побачимо, що Infraworks досить точно відбудовує рельєф. Далі додамо матеріал аерофотозйомки. Щоб його правильно розташувати, ми виберемо систему координат, в якій він був прив'язаний. І він автоматично натягується на модель рельєфу. Далі ми проімпортуємо клас даних будівель. Для того, щоб правильно його налаштувати, нам потрібно вибрати відповідний тип даних. Якщо ми хочемо, щоб дахи були показані із схилами, то нам потрібно вибрати відповідний атрибут величини цих схилів в таблиці атрибутивних даних вихідного класу даних. І ми також розташуємо будинки по висотах поверхні. Якщо деякі з них опинилися за межами нашої території, ми можемо їх просто вибрати та видалити. Для того, щоб об'єкти цього класу виглядали більш реалістично, ми можемо їх всі вибрати та застосувати до них певний стиль фасаду. Можна визначити будь-яку добірку об'єктів для того, щоб масово відредагувати значення їх властивостей та параметрів. Наприклад, ми виберемо ці об'єкти, щоб зменшити їх висоту. Це гаражі.
Зараз ми виберемо один об'єкт, змінимо його стиль фасаду і призначимо йому матеріал даху, а також відрегулюємо його висоту. Додамо клас даних зелених зон і налаштуємо його подібним чином. В якості стилю виберемо певну породу дерев і визначимо типову віддаль між об'єктами, коливання цієї віддалі, а також застосуємо масштабні коефіцієнти до розміру цих об'єктів. Таким чином ми зібрали всі дані, що маємо на цей момент по нашій території, і тепер спробуємо зробити щось нове. Наприклад, намітити дорогу для того, щоб покращити доступність цієї території. Infraworks автоматично відбудовує укоси від дороги до рельєфу. Дорога лежить занадто високо над рельєфом. Щоб це виправити, ми просто додамо точку до профілю цієї дороги та понизимо положення цієї точки. Далі ми проімпортуємо модель будівлі з Autodesk Revit. Можливо, вона була побудована в інших одиницях, наприклад, футах, тому вона занадто велика. Зараз ми тут все робимо в метрах. Щоб виправити цю ситуацію, ми просто застосуємо певний масштабний коефіцієнт до розмірів цього об'єкту, наприклад, 0,3. Ми трохи змістимо та розвернемо цей об'єкт. Припустимо, що це буде офісний центр.
Далі ми накреслимо земельну ділянку для цієї будівлі. Якщо ми хочемо позбутися фасок на кутах земельної ділянки, то достатньо просто додати вершини. Припустимо, що ми хочемо, щоб ця ділянка була з покриттям. Але поточний стиль цього не підтримує. Тому ми його просто скопіюємо, фактично створивши новий стиль. І в цьому новому стилі ми видалимо зовнішній контур та додамо заповнення. І застосуємо цей стиль до земельної ділянки. Далі ми намітимо дорогу через земельну ділянку та з'єднаємо її з головною дорогою. Infraworks автоматично будує перехрестя. Далі додамо невеличкий водний об'єкт перед головним фасадом цієї будівлі. Закріпимо більшу частину межі земельної ділянки кам'яним парканом. А там, де вона прилягає до головної дороги, ми розташуємо напівпрозорий металічний паркан. Ми також розмістимо дерева вздовж паркану і визначимо типову віддаль між об'єктами, коливання цієї віддалі і застосуємо масштабні коефіцієнти до розмірів дерев.
І ми проекспортуємо все нове, що ми зробили в Autodesk Infraworks, назад в формат IMX для того, щоб зробити ці дані доступними для AutoCAD Civil 3D. В Autodesk Infraworks можна створювати анімації різних типів. Зараз ми побудуємо анімацію найпростішого типу. Для цього ми визначимо 10-15 ключових кадрів. Анімації, створені в Infraworks, можна легко конвертувати в популярні формати відеофайлів. Відео, що буде зроблено з цієї анімації, також викладено на моєму каналі. Називається воно An Example of Autodesk Infraworks Video Output. І ми вмикаємо процес конвертації цієї анімації в формат AVI. І ми повертаємося в AutoCAD Civil 3D. Перш за все ми проімпортуємо файл формату IMX, що ми створили в Autodesk Infraworks. Ми видалимо всі зайві об'єкти. І головне, що ми вдало проімпортували траси доріг, створених в Autodesk Infraworks. Причому ці траси проімпортувалися разом з профілями. Ми побудуємо перехрестя цих двох доріг. В діалогових вікнах побудови перехрестя ми можемо перевизначити параметри, в тому числі ширину доріг, що перетинаються в цьому перехресті. AutoCAD Civil 3D автоматично відбудовує виходи на рельєф. Подібним чином ми побудуємо друге перехрестя. І таким чином ми вже створили модель цієї дороги, яка є достатньою основою для того, щоб отримати висотні позначки, горизонталі, обсяги робіт.
щоб вивести види перерізів і взагалі завершити проєкт дороги. Цю модель дороги ми розтягнемо на всю трасу головної дороги. В трьохвимірному вигляді ми зможемо легко розрізнити виїмки та насипи. Спасибі за те, що ви передивилися це відео. І, будь ласка, коментуйте його і задавайте питання.